Вітаю, друзі! Мене звати Лариса Рудик. Я проживаю 26 років в Венеції. Я все життя моє подорожувала, об'їздила всю Європу, але завжди була охота побувати на круїзних лайнерах, які через Венецію, через канали проходять. Ну і ось моя мрія здійснилася, тому що я випадково побачила інформацію про Incruises в інтернеті, і, звичайно, я передзвонила, підключилася. На сьогоднішній день я є маркетинг-директор і маю мою команду. Ну, що це? Я була в першому круїзі. Перший круїз як люба пам'ятна дата. Це у нас були норвезькі фьорди, ми були захвачені природою, ми зустрілися з нашими людьми, ми познайомилися з моїми земляками з Рівненщини, які теж були на цьому круїзі. Звичайно, сервіс і завдяки клубу Incruises ми могли зробити цю подорож, тому що все-таки в Італії ціни високі, і завдячуючи клубу, ми здійснили свою мрію. Так що клуб Incruises – це дуже гарна знахідка, велика допомога для сім'ї, для сімейного бюджету і для друзів. Мені подобалося, що це наш другий круїз. Наш другий круїз був присвячений моєму дню народженню. Ось і ми були на Лєсниця Сваровського. Вигода в тому, що знаєш італійську мову, а компанія була MSC Preziosa, і ми знайомилися з капітаном, розмовляли, і ось такий у нас особисте місце, особистий столик із камер'єром. І приємно було бачити, що мій чоловік мені все-таки замовив торта. Ви знаєте, так незвично. А ще мені моя подруга з Вінниці зробила мені сюрприз, не сказала, що вона приїхала, і мені в день народження появилась в моїй каюті. Вигода в нас безперечна. Вибір, куди хочеш, з яким хочеш, немає тиску на сімейний бюджет. Тобто ти плануєш, а круїзний клуб тобі допомагає зекономити, передбачити. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день я подорожую безкоштовно за рахунок компанії, тому що я вийшла на ранг маркетинг-директора і розвиваю бізнес. Я маю ліцензію американську. Я працюю в Італії на законних основах. Тобто я як підприємець і плачу податки, і запрошую всіх. Наш слух пішов, у нас була презентація в клубі. Я була на 3 міжнародних самітах. Я була перший раз в 21-му році в Києві, потім була в Франкфурт на Майні, потім я була в Барселоні, потім ми робили презентацію в Венеції, презентацію клубу. У мене приїжджала моя спонсор, регіональний директор Оля Сірак.
Зібрався мій колектив. Ви знаєте, слух пішов, по-перше. По-друге, у нас люди хочуть подорожувати, все-таки люди, які працюють за кордоном, вони не мали такої змоги. Зараз завдяки клубу у нас є змога подорожувати, планувати і економити. І потім дуже гарна наша спільнота, де ми зустрічаємося на самітах. Ось особисто я знайома із засновником клубу Майклом Хатчесоном, чудова людина. Потім ми робили презентацію в Братиславі, два рази зустрілися з нашими членами клубу. Ми тільки зустрічалися по інтернету, по комп'ютеру, а взагалі, як родина, зустрічаємося, обнімаємося і розповідаємо. Люди дивляться, і нарешті ми перевірили, що це діє, що це вигідно. І крім того, це дуже приємний бізнес. Сидячи вдома, з телефоном, в будь-якій країні, можемо працювати. Ми працюємо і отримуємо заробітну плату за те, що ми запрошуємо наших людей.